Налагодження виробництва далекобійної зброї, ув'язнення за спробу втечі з України та реформування Офісу президента. Про все в новинному дайджесті за 22 серпня. Україна налагодила виробництво далекобійних дронів у кількості близько 3000 на місяць. Стільки ж, скільки РФ випускає шахедів, повідомляє Defense Express. Йдеться про БПЛА FP-1, який має дальність польоту до 1600 кілометрів та бойову частину від 60 до 120 кілограмів. Це більше, ніж у шахеда. Водночас український FP-1 обходиться у кілька разів дешевше за російський аналог. Окрім того, українська ракета FP-5 «Фламінго» пройшла випробовування у бойових умовах, продемонструвавши вражаючу дальність до 3000 кілометрів та можливість нести бойове навантаження понад 1000 кілограмів. Це робить її однією з найпотужніших та дальнобійних розробок України. Політіко опублікувало кадри, як показують точні удари ракети «Фламінго» по ключових нафтопереробних заводах Росії. Кабмін подав до Верховної Ради законопроєкт, згідно з яким спроба незаконно перетнути кордон поза пунктами пропуску або з підробленими документами каратиметься штрафом від 51 тисячі до 170 тисяч гривень або позбавленням волі до 3 років. Також призовників, військовозобов'язаних і резервістів каратимуть за перевищення дозволеного терміну перебування за кордоном. Законопроєкт передбачає штраф від 34 до 51 тисячі гривень або ув'язнення від 3 до 5 років. Єрмак запропонував реформувати Офіс президента. Основна ідея полягає в тому, щоб суттєву кількість працівників офісу склали військовослужбовці з підтвердженим бойовим досвідом повномасштабної війни або ветерани бойових дій. Мова про працівників усіх рівнів. У всіх департаментах без винятку. За словами Єрмака, Зеленський вже підтримав цю ідею. Морський дрон ГУР у бухті Новоросійська знищив п'ятьох елітних російських водолазів. Один із дронів прорвався в бухту Новоросійськ, але через дію РЕБ втратив керування і почав дрейфувати. Росіяни спробували підняти його з води силами елітних водолазів. Під час маніпуляції дрон вибухнув, ліквідувавши всіх п'ятьох водолазів, повідомили в ГУР.